Друзі, слава Ісусу Христу! Добрий ранок, Господь благий, Господь царює. І дуже-дуже-дуже радіємо, що Бог дозволяє нам з самого ранку бути разом з вами. Я зараз благословенным человеком. Я думаю, багато из вас знают его, слухали его. Это святой Андриан Йосипович. И для нас это радость, это честь, это благословение, что он завітав до нас, до Харькова. И эти дни были особенные для нас. На уровне Рады Церков Харькова были организованы семинары, именно связана семейная тематика. И эти дни наш брат дорогой, он давал направление, и все пастора, которые были на этой зустрічі, они в захваті. Дуже-дуже хорошие отзывы. Поэтому, брат Андриан, я дуже дякую вам, що ви приехали до нас. Я хочу, чтобы вы дали слова натхнення для наших братьев, сестер, наши воины, они смотрят эти трансляции. Друзья за пределами Украины, в разных странах мира, они будут смотреть эту ранковую молитву. Я бы хотел вот вначале помолиться, и после я даю слово нашему гостю, нашему другу, Божьему служителю, чтобы он дал слово от Господа для вас и непосредственно для моей жизни и для моей семьи. Добрый Господь, я настолько рад. Я дуже-дуже дякую тобі, що в этот ранковий час ти дозволяєш нам бути разом з братом моїм і бути разом з народом твоїм. Я дуже дякую, що ми зараз в Харкові. Дуже дякую, що ми в Україні. Дякую, що ти нас призвал здесь служить, в этой стране, быть благословение для этой страны, быть благословением для Харькова. Господь, я дякую, что я родился в Украине, я дякую, что я живу в Украине. И моя молитва, Господь, благослови нашу землю, благослови Украину, Господь. Мы с самого ранку молимся, чтобы эта война прекратилась в Украине и наступил мир во всех городах Украины. Мы прямо сейчас молимся за наших воинов, которые находятся на передовой. Защити их, Господь. Наша молитва, чтобы ангелы Твои, они ополчались и наполняли всю нашу землю украинскую. Побольше ангелов и поменьше бесов на территории Украины. Побольше праведников и поменьше беззаконий в Украине. Мы молимся об этом, чтобы умножались праведники в Украине. Мы молимся, чтобы после окончания войны, чтобы в каждом городе, в каждом селении была Твоя церковь. Поэтому в это время непростое для нас. Дай нам силы, дай нам Видение, дай нам возможности открывать множество, множество церков, чтобы в этих церквях люди женились, выходили замуж, рождались дети, и распространялась Твоя благодать по всей территории Украины и за пределами Украины. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Брат Андриан, Божий человек, то, что вам на сердце, чем вы хотите нас вдохновить, пожалуйста, ваше время. Пусть Бог благословит.
Дякую, вітаю всіх, хто нас дивиться, хто нас чує. Я, можна сказати, перший раз так змістовно, базово в Харкові. І мені дуже за тих вже третій день мого перебування, тобто я дуже дякую Богу за ту можливість, відповідно, спілкуватися з братами, сестрами, відповідно, проводити навчання на сімейну тематику. Я все своє свідоме життя займаюся служінням сім'ї. І як ми знаємо, що сім'я – це є Божа інституція, Бог створив сім'ю. І якщо ми читаємо Писання, ми можемо дати чітке визначення того, що таке сім'я в Божому задумі. Тобто сім'я – це є союз між чоловіком і жінкою, який заснований на любові, який передбачає народження і виховання дітей. І Бог, знаючи потреби кожної людини, тому що Він творить цю людину, цікаво, Він це робить, тобто в світі немає двох одинакових людей, але в кожної людини є багато одинакових потреб. Тобто і кожна людина з нас, кожен з нас потребує уваги, кожен з нас сподівається на успіх, кожен з нас прагне любові, кожен з нас має потребу мати міцні і надійні взаємовідносини. І Господь, знаючи потребу людини, робить їй пропозицію, що саме в сім'ї ти можеш реалізувати всі ті потреби. Потреби в любові, потреби в міцних і надійних взаємовідносинах, потреби в дітях, потреби в любові до дітей, дітей до батьків. Тобто сім'я – це є найкраща історія, яка може бути в житті людини, тому що все хороше виходить з сім'ї. Але є, відповідно, знову ж таки проблеми і виклики, тому що дуже багато людей не усвідомлюють цей Божий задум, і це приводить до величезної кількості розлучень в нашій країні. Понад 70% розлучень, очевидно, це не є Божий задум. А з тих відсотків, які не розлучилися, то більшість вони не є щасливі в своєму житті, їм не є комфортно, і це не є Божий задум. І саме в тих двох днях ми говорили про речі, що повинно знати кожна людина, що задумав Господь в тому, щоб сім'я була повноцінна, в тому, щоб батьки не лишали дітей, як ставати відповідальними і ефективними батьками, що треба робити для того, щоб бути найкращими батьками в житті своїх дітей. І саме цьому був присвячений наш час, який ми проводили оцих впродовж двох днів. Тобто, фактично, ми інвестували в сімейне служіння на рівні церков, на рівні міста, і ті служителі, ті фахівці, які були присутні, вони, отримуючи ті матеріали, будуть готуватися і будуть служити в своїх церквах і піднімати на, відповідно, інший рівень, такий, можливо, кращий рівень сімейне служіння, служіння батькам, служіння дітям. Так що ми почали досить серйозну об'ємну роботу, але для того, щоб Ви сьогодні не просто почули цю інформацію як в контексті якихось новин. Я би хотів вас запросити для особистого ознайомлення з тими матеріалами. Для того треба вам зробити дві речі. Ви можете відкрити інтернет, ви можете зайти в YouTube і в YouTube в пошуку забити два слова «Основи сім'ї». Коли ви в пошуку напишете два слова «Основи сім'ї», вам YouTube канал запропонує YouTube, саме канал «Основи сім'ї». Коли ви туди зайдете, ви будете бачити вже там понад 200 відео, що стосується сім'ї, побудови стосунків, життя в подружжі, народження, виховання дітей. Ви будете чути зустрічі про аналіз всіх біблійних подружжя, всіх 22 біблійних подружжя. Ви будете чути, як, відповідно, Бог має задуми до виховання дітей. Тобто це є ця інформаційна площадка, де ви зможете черпати дуже багато корисної інформації і індивідуально, дистанційно, будучи на своїх місцях, знову ж таки вчитися, навчатися і змінювати і покращувати якість свого життя як в подружжі, в стосунках, так і в контексті виховання дітей. Тому ще раз, YouTube канал «Основи сім'ї», рівно ж як інтернет-ресурс, там також є інтернет-сторінка «Основи онлайн», також через пошукове два слова «Основи сім'ї» ви знайдете ті інформаційні ресурси.
То есть просто основы семьи и сразу больше 200 видео.
Так, основи. Ну, вам запропонує канал.
Ага, вот так.
Ви зайдете на канал «Основи сім'ї» і там більше 200 відео.
И там. Вау, вау.
Да.
Друзья, я вот слухаю нашего брата Андриана Йосиповича, он так быстро, быстро, быстро говорит, и треба, чтобы быстро, быстро мы слушали. И ну, если мы что-то не успеваем, то основа семьи. Да.
«Основи сім'ї», «Основи сім'ї», YouTube канал, пошук, і ви вже на каналі, так що у вас буде там на дуже багато місяців вперед чим зайнятися. Чим зайнятися, що... Ну, оскільки у нас ще одна така думка, оскільки у нас сьогодні молитовна зустріч, молитовна ранкова молитва, і пастор от молився також за обставини, які ми переживаємо, за військові дії, за наших військових, за нашу країну.
Вау.
То я хочу звернути вашу увагу на два місця писання, що стосуються молитви. Бо молитва, ми молимось, але ми мусимо розуміти, що молитви забагато не буває. Це пункт номер один.
Аминь.
І пункт номер два.
Слава Богу.
Є різні форми молитви. І я би зараз вам хотів представити, можливо, запрезентувати, запросити до дуже особливої форми молитви, яка є заснована на біблійних текстах. І я тому зачитаю два місця писання коротко. Це перше послання до Солунян, в 5 розділі, 17 вірш. Сказані дуже цікаві слова. Без перестанку моліться.
Вау.
Без перестанку моліться.
Вау. Слава Богу.
Питання, чи може хтось окремо без перестанку молитися? Не може, очевидно.
Угу.
Ніяка людина без перестанку молитись не може. Але ви зверніть увагу, тут записано не в однині, а в множині.
Угу.
Спільнота людей може без перестанку молитися.
Угу.
Чому зараз в особливий спосіб потрібна неперервна молитва? Тому що війна триває кожну секунду. І молитва повинна покривати кожну секунду цієї війни. Ну тут стоїть питання, яким чином можна організувати неперервну молитву? Мені так Бог благословив, я організував таку неперервну молитву, я адмініструю більше 100 людей. Ми молимося неперервно, безперервно. Сьогодні 961 доба. Як це працює? Тобто люди мають годину відповідальності в добі.
Угу.
І от зараз ми спілкуємося з 9 до 10, і зараз з 9 до 10 четверо людей покривають цю годину доби своєю молитвою на своїх місцях.
Угу. Угу. Угу.
Я їх адмініструю, вони є в вайбер-групах. Ми
Кожну годину, ага.
кожну добу ми даємо актуальні потреби про молитву. І, відповідно, раз в тиждень по суботах всі підтверджують свою участь на наступний тиждень. Ставлять плюсики, так, я в строю.
Ага. Да, мы продолжаем, мы продолжаем.
Да. І це вже є 900.
Да. Угу. Вау.
Де є такий заклик до такої неперервної молитви?
Дуже, дуже. Я ще не почув. Дуже потужно, дуже.
Я хочу, що ще 800 років до народження Христа пророк Ісая про це писав. Це є 62 розділ пророка Ісаї, 6-7 вірш. Що він пише? «На мурах твоїх, Єрусалиме, я поставив сторожу, ніколи не буде мовчати вона цілий день та всю ніч. Ви, хто пригадуєте Господа, не замовкніть, і перед ним не вмовкайте, аж поки не зміцнить, аж поки не вчинить він Єрусалима на славу свою на землі, аж поки ви не побачите результат». І ми тоді прийняли рішення, оскільки йде війна, ми не припинимо молитися неперервно до тих пір, поки ми не побачимо результату, поки Господь не прославить себе в перемозі відповідно в тій війні.
Вау. Вау, вау. Амінь, амінь. Так.
І тому я сьогодні заохочую вас десь, можливо, розглянути і цю форму молитви, або з іншого боку можете долучитись до нас. Тобто в нас є різні люди з різних церков, з різних регіонів, навіть з різних країн, з різних деномінацій. Тобто люди стоять в одному дусі і люди стоять на тій духовній війні, в такому духовному проломі.
Вау, дуже потужно. Друзі, вот у нас сегодня 16 грудня у нас начинается марафон поста и молитвы, и мы круглосуточно на протяжении недели будем молиться до 22 грудня включительно. Мы будем стоять в проломе. А я чую, что мой брат, они уже 906.
61 доба.
Вау, вау, вау. И это беспрерывная молитва.
Неперервно.
І віримо, віримо, що наша молитва имеет огромную силу в духовном мире. І віримо, що обов'язково буде перемога.
Буде.
І ми разом будемо святкувати перемогу.
Буде. Буде.
І ті, які вже 100 чоловік, більше 100 чоловік молиться разом, будемо святкувати.
Бачите, Хороша новина в тому, що всі війни закінчуються.
Слава, слава.
Всі. Ми не знаємо коли, ми не знаємо як, але ми віримо, що це станеться. І якщо ми читаємо Писання, правда завжди стає на місці. Це станеться. Ми проходимо особливі випробування, на це є причини, які, напевно, не всім нам зрозуміли, або якщо зрозуміли, то зрозуміли частково, але ми довіряємо Господу, що все в нього є під контролем. Тобто ми повністю, повністю довіряємо йому, і він буде прославлений на тій жахливій ситуації.
Слава, слава Ісусу.
Він буде прославлений не людина, не країна, не будь-який, відповідно, уряд, а саме Господь буде прославлений, і це буде відомо видно всім.
Амінь. Так, так. Дякую. Андріан Йосипович, будь ласка, помолитесь. И я хочу, чтобы мы все соглашались в этой молитве, чтобы Бог явил славу и могущество для України.
Господи Ісусе Христе, Ти так полюбив кожного з нас, що аж взяв і створив, Боже.
Ас. Дякую.
Господи, Ти створив для того, щоб ми жили достойно в Твоїх очах, щоб наше життя було знайдено достойним.
Дякую, Ісус.
Господи, ми потребуємо мудрості від Тебе. Господи, дай нам ту мудрість через Духа Святого, щоб ми приймали правильні рішення, щоб ми робили правильні вчинки, щоб ті рішення і вчинки, і життя наше, відповідно, було світлом для світу, так як Ти говорив, щоб ви мусите бути світлом для світу, але тим світлом є Ти, Господь, Господи.
О, Ісус. Так, Ісус. Просимо. Так, Ісус. Поможи.
Ми хочемо бути світлом для того світу не тільки в своїх сімей і в своєму житті. Ми хочемо бути в своїй церкві, в своїх містах, ми хочемо бути в своїй країні.
Так.
І ми хочемо, щоб то світло світило на весь світ, і ми віримо, що буде так, на славу Твою, Боже.
Так.
Довіряємо Тобі, просимо благословення Твого в тому.
Благослови.
Господи, будь з нами, веди нас, благослови.
Так.
Ми віримо і любимо Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Брат Андрій Йосипович, дуже-дуже-дуже дякую за участие в ранковій молитві і за те, що ви приїхали до нас. Ви для нас благословение, и не только для Харькова благословение, а для Украины и для других стран мира. Пусть Божья благодать будет с вами. Друзья, разом скажем славетную молитву. Благодать Господа нашего Иисуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.